Вітаю, шановне панство, ця збірка унікальна, адже в ній зустрінуться новенький Intel чотирнадцять сімсот K F і відеокарта R X сім тисяч вісімсот X T, котра є прямим ціновим конкурентом для R T X сорок сімдесят. При цьому будучи потужнішою по сухій продуктивності і може конкурувати навіть із сорок сімдесят Ti, як багато хто каже. Я детально покажу і розкажу про хід всієї збірки, адже тут є чому дивуватися, якщо чесно, навіть тому факту, що я таки не отримав перегріву цього потужного каменюки, навіть без пауер-лімітів. Але давайте по порядку. чотирнадцять сімсот K – це продовження тринадцятої лінійки, такий собі рефреш, Raptor Lake S Refresh. Скажу дуже коротко, по суті особливо нічого не змінилося, навіть ціни, ті ж самі процесори, але заводський розгін, тобто частоти стали ще вищими, а з ними і споживання трішки підросло. Але саме чотирнадцять сімсот K якраз змінився найбільше, і, як на мене, на нього й робиться найбільша ставка виробника. Адже саме йому, крім частот, додали ще й чотири E-core ядра, порівняно із тринадцять сімсот K. Також стало більше ел два кешу на чотири мегабайти і ел три на три мегабайти. Саме тому наразі це найцікавіший процесор із Refresh. Адже рекомендована ціна, як і в тринадцять сімсот K, але при цьому приріст дійсно відчувається. Саме тому знайомство розпочинаю саме з нього. Звісно, такому монстру потрібна гарна мамка. У нас це материнка Asus TUF Gaming Z сімсот дев'яносто Pro Wi-Fi, пі ді ді ар п'ять пам'ять з підтримкою швидкого Wi-Fi шість і, куди ж без нього, і Bluetooth п'ять три. Але саме цікаве не це. Зараз розкажу, в чим прикол і на що звертав увагу при виборі нової мамки, адже не всі звертають увагу на деякі нюанси. Ну, по-перше, це не топова R O G Strix, тому й не така дорога, та це передтопова лінійка, тому я її полюбляю, бо наче все є те, що треба, але трохи дешевше. Звісно, тут шістнадцять плюс одна фаз живлення, що може забезпечити аж шістдесят ампер, правда, кому це треба. І радіатори на ві рем збільшені, враховуючи апетит Intel, мабуть, не даремно. Звісно, для відеокарти вже є пі сі ай п'ять нуль підтримка і армований слот. Але тепер давайте до цікавого саме для мене особисто. Дивимось сюди. Type-C зі швидкістю двадцять гігабіт, тобто це ю ес бі три два Gen два, увага, ікс два. Це вдвічі швидше, ніж ми звикли, і далеко не в кожній материнці є. І от знаєте, давно юзаю ось це, зовнішня кишеня для ен ві ем і накопичувачів, і в ній стоїть ось такий класнючий Fury Renegade пі сі ай чотири нуль диск на два терабайти. На ньому в мене весь набір ігор зі Steam і не тільки, і дуже зручно, якщо в тебе П К і ноут чи два П К в різних місцях. Все необхідне завжди з собою. Так ось до чого я веду. Якщо збирати новий хороший П К, то в нього має бути максимально швидкий ю ес бі інтерфейс, як на мене, а в цій мамці їх буде аж два. Хоча в мене кишеня на десять гігабіт, і от тільки зберу собі П К з такими можливостями, просто зміню кишеню на двадцяти гігабітну. Бо, вибачте, дві тисячі мегабайт на запис і читання – це дуже швидко для зовнішнього диску, навіть швидше, ніж деякі пі сі ай три нуль накопичувачі в материнських платах. І ще особисто для мене ключовий критерій – накопичувачі. Дивіться, під різні розміри. один, два, три, чотири. Аж чотири пі сі ай чотири нуль диска стає, і ось це запас на майбутнє. Для кого як, а от для мене ці критерії важливі. Хороший ві ар ем, наявність ю ес бі три два Gen два ікс два і, звісно, швидкий Wi-Fi. Ну, це все тут є, слава Богу. Щодо накопичувача і оперативи, в телеграмі ПК Plus немало срачів на цю тему було. До речі, якщо цікаво поспілкуватись і побачити, що там за кадром, та й новини про залізо погортати, заходь. Так ось, багато хто полюбляє продукцію від Kingston і, шановні, по вашим заявкам, як то кажуть. Ну, перше, це накопичувач Fury Renegade. Вони багато в чому схожі ще з одним хітом продажів кей сі три тисячі. Як бачимо, це відразу два терабайти. І так, в такий ПК, якщо не планується доставляти відразу ще, краще брати два терабайти. До того ж, в двохтерабайтної версії трішки вища швидкість запису, ніж в одного терабайту. Контролер Phison і вісімнадцять вказує на те, що це топчик, чіпи Micron ті ел сі і ді рам кеш об'ємом два гігабайти. Зверху тонка алюмінієва пластина з графеновим напиленням, але вона не допоможе, якщо поставити ось так. Його обов'язково треба накривати зверху, бажано і знизу радіатором, адже такі швидкі диски, а саме сім триста на запис і сім тисяч на читання, обов'язково дуже гарячі. Тож ставлю його під радіатор, а потім порівняємо швидкість його в материнці і от в кармані. І щоб ну геть було добре, то і оператива має бути Fury Renegade, причому зверніть увагу сорок вісім гігабайт, тобто два модуля по двадцять чотири гіга. І саме такі нещодавно з'явились, це свіжак, можна сказати. Про шістнадцять гіг в такій сучасній системі краще забути, а от кому тридцять два гіга здається трохи мало, а шістдесят чотири задорого, то тримайте дещо посередині. Має профіль екс ем пі три нуль і на ньому він буде працювати на частоті шість чотириста мегагерц. Мені здається, що така швидкість і такий об'єм, як то кажуть, ні нашим, ні вашим, саме те, що треба. Адже планки сім двісті наразі ще трохи задорого, як і шістдесят чотири гіга. От тому я вибрав, скажімо так, компромісний варіант. До речі, по кольору також компромісний, адже буде білий корпус і чорна начинка всередині. Як бачимо, тут є і ті, і інші елементи. Підсвітка а-ля вирви око також на місці, вона буде ось тут зверху, коротше, краса. Ну а далі я трохи жалітимусь. Я не покажу, як я його сюди підіймав, адже ви побачили б згорблену людину, що лається матом.
Та ё-моё, блядь.
Ну і важкий, і великий. Lancool двісті шістнадцять. Це далеко не найдорожчий корпус, але і не бюджетка. Наприклад, зараз чорний такий коштує три вісімсот по акції, хоча білий ще й з ар джі бі підсвіткою, як в мене, на тисячу дорожчий. І, до речі, друже, щоб було дешевше, способи давно є. Особисто я користуюсь LetyShops. І от нещодавно купував сонячні панелі і на одній штуці повернув більше ста гривень. А на восьми штуках, як розумієш, це вже відчувається. Щось виводив, а ще на балансі навіть трохи лишається. І от в листопаді якраз починається сезон осінньо-зимових знижок всюди. Але є лайфхак – це поєднати знижку і підвищений кешбек від LetyShops.
І взагалі приємно виходить. З восьмого по сімнадцяте листопада LetyShops влаштовує дні шопінгу у відомих магазинах. Ось цих, що перед вами. Підвищений кешбек аж до тридцяти відсотків. Ну от знайшов в одному з магазинів зарядну станцію Bluetti. Але ж пам'ятай, що з кешбеком повернеться ще більше п'яти відсотків. Але ж це не все. З восьмого одинадцятого по двадцять п'яте дванадцяте паралельно проходить додаткова акція. Купуєш ти, платимо ми. За кожну покупку з кешбеком LetyShops в магазинах-партнерах ти ще отримуєш білет учасника цієї акції. В кінці буде обрано п'ятдесят переможців, що отримують кешбек сто відсотків за товар. Тобто, по суті, тобі куплять цей товар. Тому це подвійна вигода. Купуєш, отримуєш кешбек і шанс компенсувати свою покупку на всі сто відсотків. І чим більше білетів, відповідно й більше шансів. Уважно подивись до списку цих магазинів і не забудь скористатись LetyShops. Якщо ще не користувався, все дуже просто. В описі скачуємо додаток, з нього переходимо в потрібний магазин і тоді вже купуємо все. Кешбек повертається на твій баланс спочатку, а після зарахування його можна вивести на карту. Підтверджую, я виводив вже не раз. Додаток безкоштовний, якщо що, тож не втрачай можливості, якщо збирався купувати. Поїхали далі. Що ж, десь цілих дві години присвятив тому, щоб ознайомитись із функціоналом цього монстра, тому розповім дуже стисло і коротко про головне. Ось ця панель при бажанні ставиться ось сюди, якщо П К на столі стоятиме, наприклад. Скло товстенне, як і метал, тому він і такий важкий. Тут не як я звик з дешевеньким фільтром, а метал. Тут також і тут. Єдине, що мене напружило, а де, блін, нейлоновий фільтр в комплекті спереду? Я знаю, що можна докупити, але ж це капець як непрактично. От вам і маркетинг. І це вважаю ложкою дьогтю в цілій бочці меду. Адже корпус дійсно наворочений, все продумано і все модульне. От знімаю верх, легкий доступ до радіаторів води або вертушок, будь ласка. Розбирається також двома пальцями, що скло, що бічна кришка, все на застібках. Всередині два кулера сто шістдесят міліметрів і одна сто сороковка позаду. Причому це не дешман, а доволі якісні кулери. Ось це чудо знімається також, почистити все на раз-два. А тут і хаб для вертух, і підсвітки. Ось це реально важливо, а не лише підсвітка, як часто буває в інших корпусах. Ну і звісно, синхронізується з мамкою. Ось це чудо також знімається, хочеш став сюди вертушки під карту, хочеш прямо на них два і п'ять диски навіть стають. Ось цей рудимент, правда, поки вийму, бо не маю потреби. О, ну хоч під блок є нейлоновий фільтр. Ще в комплекті от така штуковина, можна вентилятор ставити прямо сюди, знявши модуль, що вже стоїть. Карта ставиться вертикально при бажанні, правда, райзер в комплекті не йде. Ось цей модуль можна перевернути, щоб поставити E A T X плату. Словом, якщо в дитинстві не було трансформера і хочеться побалуватись, ось воно. А який бокс в комплекті?
А пахне як.
Прямо з відсіками. Ну, не пожлобилися, тільки На нейлоновий фільтр пожлобилися, і умовний недолік доволі важкий і здоровий. Зате коштує не як крило від літака. Йдемо далі, бо можна довго розповідати, краще потім по ходу збірки що ще покажу. Хоча секунду, так отже ж, вже показую, знімаю верх, щоб зручніше ставити мамку і підключати все. Це в нас Asus TUF Gaming, знову ж таки, підібрано так, щоб по ціні вписався ідеально. При цьому його можна назвати преміальним, тому що десять років гарантії, звісно, A T X три нуль стандарт, вісімсот п'ятдесят ват, але в нього ще є деякий запас навіть в двадцять відсотків зверху. Тобто дуже потужне залізо він потягне. До двохсот ват в нього вертушка, до речі, взагалі не крутить, напівпасивне охолодження. І всі можливі захисти також. І от хто не дуже в темі, скажімо так, і не хоче паритись, от берете такий чи подібний і можна не хвилюватись за залізо та й сам блок. Навіть на коробці акцентують на начинці, і ка ка де в нього аж дев'яносто два відсотки, до речі, і споживає вимкнений також мало. Довго можна розповідати, краще зайдіть, почитайте при бажанні до колег від Gesit точка ком, кому цікаві деталі. А от мене зацікавив комплект. Навіщо мені європейська і от британська виделка в комплекті, я не знаю, а от самі шнурки – залік. Їх тут досить багато, м'якенькі, нейлонові, а отут попереджають.
Від гріха подалі з цими новими шістнадцятиконтактними кабелями кажуть, втикай до кінця! Що шістнадцять пін, що ці от по вісім.
Входить в корпус як гарячий ніж в масло, тут, мабуть, таких два стане. А який кайф, коли немає кришки зверху, заживлювати що материнку, що проц. І нарешті виробники корпусу почали не колодки штампувати, а один суцільний конектор для під'єднання передньої панелі. Думав ліпити сюди дві вертушки, передумав. В тему були білі із підсвіткою, котрих немає під рукою, та й карта не гаряча. А от що гаряче, я думаю, ви і самі здогадуєтесь. Ех, з чого почати? З новенької супербашти Dark Rock Pro п'ять Be Quiet чи все ж з водяночки Be Quiet Pure Loop два? І те, і те новеньке, і мощаве, і мені дуже хочеться їх порівняти, адже я особисто полюбляю повітря. Але побоюючись додаткових ядер, вищих частот і пригадуючи свій досвід із тринадцять сімсот кей, все ж почну з водянки. Якщо сотні градусів без обмежень лімітів не буде, тоді можна і башту пробувати. Pure Loop два. Продовження хітовою Pure Loop. Є з приставкою еф ікс ще, там вертушки з підсвіткою, а ця без, але при цьому трохи дешевше, тому і в мене. Також, до речі, по ціні чудовий баланс з усім, що ми вже бачили. На все лишаю посилання в описі, кому цікаво. І перше, що привернуло увагу, ось ця пляшечка, і ти правильно здогадався, її можна дозаправляти. Реально, виробник радить раз у два роки. Тож можна взагалі не паритись про довговічність. Не знаю, як цей проц, але ай дев'ять точно найбільшу ще й хорошу воду подавай. А ось тут знову кайф, і я ще не кайфував так, встановлюючи дебелий радіатор в корпус, бо це реально зручно, як бачимо. Тепер верх, і ось так вигляд доконаний. Ну і останнє, ось. Сьогодні червоний табір. Новенька карта козиряє шістнадцятьма гігами пам'яті, чого буде достатньо не на пару років, а відчутно довше. Asus TUF.
Мамці і блоку в комплект. Та й сама лінійка таф по карточкам — це також, як ми знаємо, крутизна, але не супер дорого. Всі тафки мають багато спільного в дизайні, але все ж деякі відмінності є. Красиво, лаконічно, вся обклеєна, і тут на тобі ще й поліетиленовий шматок для захисту. Не забудь дістати, як то кажуть. Бачимо, що A M D не йдуть по стопам Nvidia, все ті ж старі добрі конектори в велетенському віконці і перемикач продуктивного і тихого режимів. Взагалі дизайнери в них непогано працюють. І ось так виглядатиме карта в корпусі. Скажу, що це не велетенська карта і стане у всі стандартні корпуси. Як на мене, виглядає все досить пристойно. Відмічу також прокладку кабелів. Тільки подивіться, скільки тут місця. Я жодної стяжки не використовував, лише те, що було. Особливо ось з цими фіксаторами прикольно придумали і взагалі приємно глянути. Ось так фіксується просто скло і бочина, і все. Скло повністю прозоре, і від тонування легкого я б не відмовився, але це на смак. Ну і, шановні, не втримався, щоб не зважити. Я, звісно, трішки прифігів. Ви, мабуть, також. шістнадцять і шість кілограм. І це ще карта в нас не велетенська відносно. Тестовий запуск, все працює, оператива хоче звернути на себе найбільшу увагу, доволі стильно і не дуже вичурно, я б так сказав. І з підсвіткою також не перебір, як на мене, котру можна відрегулювати або навіть вимкнути. Але як перфекціоніст додав ще ось пару стяжечок від блоку. О, от тепер ідеально. Ну що ж, протестуємо нашу бойову тачку, і перше, що відмічу, що займає він місця на столі більше, ніж я гадав. Антена Wi-Fi і поїхали. Для початку в біосі активую X M P профіль оперативи. Помітьте, що і таймінги в неї доволі класні. Далі, тут один із павер-лімітів стояв на двісті п'ятдесят три вати, котрий я успішно зняв, другий також знятий, тобто проц зовсім зараз без лімітів. Єдиний нюанс, як завжди, одинадцята вінда не підтягує драйвера на інтернет, принаймні на материнках Asus та й інших, в кого свої особливі драйвера. І головне, що цей крок пропустити не можна, тому добре, що є смартфон, котрий я використав як ю ес бі модем. І о чудо, тепер можна йти далі, беріть на замітку. Відмічу, що П К дуже й дуже тихий без навантаження, лише помпу ледь-ледь чути. А от під час повного навантаження на проц так не скажеш.
Якась мушка дроздофіла сіла, а її так притисло до сітки, що вона бідненька не може полетіти. Ох і втягує, бляха-муха, лети. Ось так. Хоп, знову притисло. Розпласталася бідненька. Я тебе врятую. От вам і вертухани.
Так, треба буде збавити оберти в біосі, але продув корпуса тут прямо капець-капець, я зацінив. То що там наш новий Intel? Я здивований, але навіть без павер-лімітів під водяночкою сто градусів немає. Ось бачимо двісті дев'яносто вісім ват максимум він брав, трішки не дістав до трьохсот і дев'яносто градусів. Я прямо видохнув, бо з тринадцять сімсот кей під водянкою, хоч і двохсекційною, але сто один градус було тут як тут, при споживанні двісті шістдесят п'ять ват.
О, вогник, вогник, жарко, жарко.
О, вогник, вогник, жарко, жарко.
І чи то тепловідвід від кристалу допрацювали, чи то водянка потужніша, чи і те, і інше, не знаю, але результат на лице. І, до речі, на чотири тисячі чотириста балів більше в новинки. Споживає під час тесту Cinebench R двадцять три без участі віддяжки, до речі, чотириста тридцять три вати. Чималенько так. Вирішив включити в тести новий Cinebench R двадцять чотири. Тут і віддяжка, як бачимо, десять тисяч шістсот п'ятдесят сім балів набрала. сорок сімдесят, до речі, в цьому тесті, як бачимо, краще себе показала. І тут же можемо порівняти з тринадцять сімсот K, правда, в невеликому розгоні, з нашим стоковим чотирнадцять сімсот K. Приклад з Reddit, тому вибачте. Видно, що в мультипотоці наш потужніший, але на ядро за рахунок розгону тринадцять сімсот K трішки попереду. Ну а взагалі, як розуміємо, дурі у чотирнадцять сімсот K хоч відбавляй. Всього сорок чотири секунди знадобилось йому, щоб пройти Corona Benchmark один і три. Ну і давайте перевіримо диски. Наш Type-C на передній панелі завдяки мамці також видає двадцять гігабіт. Хоча карман лише на десять, як я казав. Ну, глянемо. Будь ласка, тисячу мегабайт в секунду на читання та запис. Для флешки це дуже швидко, відчутно швидше, ніж звичайні хард-диски або звичайний SATA S S D. Тому ігри запускати без питань. А от коли підключив диск в звичайний три два Gen два попереду, як бачимо, швидкість більше ніж удвічі нижча. До речі, нарешті вони почали це робити. Швидка зарядка для смартфона від мамки. Це Quick Charge три нуль, вісімнадцять чи двадцять ват, але якщо б мій смартфон підтримував Power Delivery три нуль, то було б взагалі майже тридцять ват. Стосовно такого ж диску Fury Renegade, але вже в материнці, то як бачимо, супер. Він хоч і не дістав сім тисяч триста на читання і сім тисяч на запис, зовсім трішки, але швидкість таки дуже хороша, задоволений. три ді Mark Time Spy чітко демонструє реальну ігрову продуктивність П К. І відразу дивлюся, скільки ж балів по графіці він набирає. двадцять тисяч чотириста сорок. В той час як сорок сімдесят набирала, увага, вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість балів, тобто поступається по чистій продуктивності в цьому тесті. І знаєте, я, мабуть, перший, хто тестував саме таку зв'язку, бо бачите, що не порівнюються результати з іншими такими зв'язками, їх просто немає. Тим паче, наш П К краще, ніж дев'яносто п'ять відсотків ігрових П К двадцять третього року і не дотягує до high-end П К за рахунок карти, як ви здогадались. І останній найжорстокіший тест на стабільність та нагрів в стресі AIDA і Furmark одночасно. І тут знову мав сумніви, був впевнений, що цього разу ну точно буде сотка на проці, адже карта включилась і почала все підігрівати, але ні, двадцять градусів в кімнаті, а на процесорі за чотирнадцять хвилин дев'яносто один градус максимум, п'ятдесят дев'ять максимум було на карті, і це дуже круто. Не останню роль, звісно, відіграв скажений продув корпусу. Але підігріває в кімнаті цей П К також, адже споживає системник так вже шістсот шістдесят ват максимум. Нереальне, звісно, навантаження, в іграх буде менше, А от на робочому столі цілком адекватне споживання. Щодо ігор, почнемо з козирів. Я вмикаю відразу нашумівшу, графічно красиву і важку гру Alan Wake два. Спочатку все на ультра, але без трасування променів, Quad H D, F S R два на якість. І слухайте, тягне як звір, більше ста кадрів з чудовою плавністю, і проц вивозить запросто. Правда, тут неправильно показує частоту проца і споживання пам'яті картою в сімдесят дев'ять гіг. Не звертай увагу, потім поясню. Ну а тепер давайте і трасування на максимум.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs>
Ну що, приїхали. Слухай, друже, відео вже дуже затягнуте, і я ще кілометр історії маю і тестів також. І хочу порівняти трішки з ар ті ікс сорок сімдесят цю карту, щоб відео не було довгим і нудним, вийде друга серія, де я протестую ігри, порівняю трішки із сорок сімдесят, і от подумаємо, що робити от з цим трасуванням променів на ар ікс. І ще мені ну дуже, прямо дуже кортить порівняти башту із цією водянкою, щоб дати і собі, і вам відповідь на питання, чи можна з таким потужним процесором обійтись без водяночки. Я думаю, вам буде дуже цікаво. А також розповім, чому якість запису картою ар ікс в мене поганенька, які проблеми спіткали, і поділюсь остаточними враженнями на рахунок збірки карти процесора. Тож запасай попкорн, друга серія скоро вийде, там розберемося, Nvidia чи ар ікс, повітря чи вода. Це наступне відео, тож до зустрічі.